Уже 15-й рік поспіль на базі Центру творчості дітей та юнацтва Галичини влаштовують міські змагання із технічної творчості. Через брак місця, кажуть освітяни, відібрали лише найкращих.
От тут в нас 16 робочих місць, ми взяли 17 початкове технічне моделювання вже як змогли, посадили 22 учасники. Так само на радіотехніці все обмежується робочими місцями. Учасників більше могло би бути, якби в нас була на це технічна можливість.
Цьогоріч у змаганнях беруть участь понад 50 школярів з усього Львова. Організатори кажуть, їх могло бути і більше.
Багато гуртків по місту Львову були просто закриті, на жаль. Так на плаву, можна сказати, тримається тільки в центрі творчості відділ, міська технічна школа, обласний центр науково-технічної творчості. І цього року, на щастя, був відкритий ще гурток у Франківському районному будинку школяра. На жаль, протягом останніх 10 років була тенденція до закриття.
Керівники гуртків бідкаються, матеріальна база не оновлюється роками, а те, що є, купують або вони самі, або спонсори, або батьки. Попри скрутне становище, кажуть освітяни, подарунки отримає кожен учасник без виключення.